Вікенд нової української музики.
Відома фраза Мохаммеда Алі «Пурхай як метелик, жаль як бджола», і там ще є продовження «Читай реп як шершень». Просто зараз в цій студії з'явиться Олег Шершень з презентацією свого дебютного альбому «Крила». Привіт, Олеже.
Вітаю, вітаю, привіт. Дякую, що запросили. Дуже радий бути тут вже не в перший раз, вже прям як до своїх друзів в гості приїжджаю.
Ми тебе дуже раді бачити, і тим більше ти сьогодні залетів на крилах.
Клас, так.
Так називається твій новий альбом «Крила».
Так.
Розкажи про роботу над цим релізом.
Я робив цей альбом разом з моїм хорошим другом Сашою Саврюковим. Він музикант. Познайомились ми з ним яким чином. Я випускав пісні свої, і він почув мою творчість, а сам він гітарист. Ось. І він чисто як хобі робив такі рок-аранжування для пісень, які йому подобаються. Не то, що тільки для моїх. І він мені скинув таке от аранжування на одну з моїх пісень, і мені капець як сподобалось. Я кажу, давай зробимо цю пісню. І десь приблизно в цей момент мені запропонували виступ. І я подумав, блін, круто було би, якщо от в такому форматі, бо я завжди до того виступав під біти, і подумав, що дуже круто як перформанс було б репчик, от в такому форматі подати, тобто от під гітару. Я спочатку думав, що це буде просто поєднання біта з гітарою. Потім згадав, що в мене є товариш, який грає на драмах, ну, драмер. І так потихеньку-потихеньку, і ми зібрали цілий бенд, і в результаті грали повністю вживу на цьому. І причому не тільки цю одну пісню, а ми підготували, в нас був там приблизно місяць до концерту, підготували цілу програму, там, по-моєму, 9 пісень, всі от в такому форматі, і грали повністю без підкладів, тобто все повністю гралося вживу. І дівчинка, моя подруга Таня, була на бек-вокалі, там підспівувала, тобто все абсолютно вживу. І він з того моменту почав от більше цікавитись, власне, розробкою аранжувань, інструменталів, і зараз пише дуже класні круті біти і написав повністю весь продакшн для альбому. Були деякі старі демки, яких були не його біти, він своє бачення, тобто їх переробив в своєму стилі, ну, дуже вони набули якби нового звучання. Багато з треків, які були трошки старіші, я переробив фактично повністю. Тобто, наприклад, трек «Крила», це от фокус-трек альбому, на ньому лишились, ну, від старої демки тільки приспів лишився. Але цей приспів я от коли приймав участь в проєкті Pitbull Battle останній от цей сезон, То мій ментор Вадік Тіджей, з яким я тоді працював в цьому проєкті, почув тоді ту демку, це ще з там того часу, так, вона була. Він почув і сказав: блін, це народний трек, це пісня, типу, прям може стати народною.
Треба видавати.
Так. І от вона з того часу лежала, але все-таки от дочекалася свого часу.
І навіть на честь цієї пісні «Крила» ти назвав увесь альбом, до якого увійшло загалом 11 треків.
Так,
Ти якось їх обирав, щоб форматував їх, якось так підбирав концептуально, чи це збірка твоєї творчості за період?
саме так. Насправді це в якомусь сенсі збірка, але за рахунок того, що весь продакшн робила одна людина, плюс оце все оформлення збирав то все докупи в такий відносно короткий період часу, тобто там, ну, десь приблизно там місяць часу, та, я от його повністю доводив до пуття. Він вийшов досить концептуальним, і чому я назвав його, власне, «Крила», тому що мені здалося, що ну от крила символізують собою, напевно, от в кожного там птаха два крила, не три, не чотири, та? В кожної там істоти от є, яка літає, там є два крила. І вони символізують для мене, мені здається, символізують якийсь баланс, тому що птах з одним крилом не полетить, правильно? І тут якби дві грані, дві сторони моєї творчості. Половина треків на альбомі є такою ліричною, більш душевною, такою там десь про кохання, про якісь такі теми от, задушевні. А друга половина є такою більш реповий реп, більш технічною, такою от, з напором, з такою подачею. І це якраз от є два моїх крила, які з'єдналися в цьому альбомі, і він полетів.
Угу. Наскільки тобі легко чи складно оголювати душу в ліричних треках? Типу, ну, бути максимально відвертим?
Насправді, ну, досить легко. Просто це не завжди артист, та, який співає там про якісь про почуття і так далі. Це не можна сприймати, ну, дуже буквально. Тобто це не завжди ти прям співаєш про себе або про себе прям в даний момент життя. Це може бути ліричний образ. І багато людей думають, що якщо ти співаєш там про якесь нещасне кохання, то це значить, що ти в даний момент переживаєш нещасне кохання. Але якраз, мені здається, в цьому і полягає артистизм і майстерність, що ти заставляєш людей вірити. Тобто, ну, якщо вони вірять в це, значить воно вдалося. Тобто, значить, ти дійсно щиро, ну, передаєш цю емоцію.
Ну, а ти в своїх піснях співаєш про себе чи від лиця героя?
По-різному буває. Тобто є таке, що і про себе, є і про себе в минулому, є і від лиця, там, що я бачив зі сторони серед моїх друзів, знайомих.
В пісню «Крила», давай отак по сенсам, що ти запакував туди?
В пісню «Крила» я запакував, напевно, якийсь такий мотивуючий посил. Мені більше всього асоціюється ця пісня, ну, з легендою про Ікара. Та? Там, власне, є відсилка до цього, та? Що Ікар дуже хотів літати, і батько Дедал зробив йому крила, і він піднявся до самого сонця, і крила розплавились, і він впав.
Але він здійснив свою мрію. І тобто, що якщо ти дійсно чогось хочеш, ну, я хотів донести до людей, що якщо людина дійсно чогось хоче, то треба ризикувати, треба вміти поставити на карту все.
Аудиторія «Променя» тебе знає здебільшого як учасника реп-тріо «BOTASHE». І ми знаємо, що «BOTASHE» – це мозаїка із трьох артистів. А от чим відрізняється Шершень як одиниця від решти?
Ну, мені здається, що в мене, напевно, більше іде наголос на ухил та <laughs> в сторону, власне, репу, такого тих техніки, речитативу, складних рим. І загалом, якщо дуже сильно перенасичувати таку історію, я з часом прийшов до цього, якщо дуже сильно перенасичувати складними елементами пісню, то людям важко це слухається. Ну, просто людина змучується від великого потоку інформації, тобто коли йде дуже швидка, чітка, складні якісь там елементи, якісь там гра слів. Але мені завжди подобалося, я слухав таку музику, і мені подобалось те, що вона є в іграх комп'ютерних є таке поняття реіграбельність. Тобто, коли гра такі цікаві створює ігрові ситуації, що тобі цікаво її кілька разів проходити. Тобто не один раз пройшов, типу, і там і забув. І так само в пісні, що її цікаво кілька разів слухати, і ти кожен раз новий слухаєш, і щось нове почув, те, що не чув якби минулий раз. І якраз в рамках гурту BOTASHE я даю маленький невеличкий кусочок от такого, та, щоб людина не встигла змучитись, але воно справляло такий ефект вау, що вона такого не чула.
І до нього було б цікаво так повернутися. І, до речі, у тебе є пісня «Вузли» на альбомі «Крила», і там є такий текст: «Настане день, і ми дізнаємось, хто є хто». Ти вже собі відповів на питання, хто є Шершень?
Я думаю, це не є якесь таке статичне питання, та? Тому що ти на протязі свого життя проходиш якісь метаморфози, і насправді людина хороша може стати поганою, а погана людина може виправитись. І головне розуміти на даному етапі, ким ти є і куди тобі рухатись. І зараз, я думаю, я розумію, хто я є і чого би я хотів.
Хто ти є?
Я українець, український артист, реп-артист, який хоче робити особливі речі, вносити щось нове в українську музику.
заявити про себе і лишити після себе якусь таку творчість з закладеними якимись такими посилами, які будуть актуальними там через 50, через 100 років. І людина послухає, і щоб ця музика не мала терміну дії, та? Щоб людина послухала і чимось погодилась, на щось подивилась там під новим ракурсом, під яким раніше не дивилась. Ну, тобто, щоб воно спонукало до чогось, до якихось нових думок людей.
Дуже цікаво дізнатися про тебе більше. От тебе є пісня «План Б». А чи є в тебе в житті план Б? От ким би ти міг бути, якщо не репером?
Насправді, ну, поки ми слухали пісню «Крила», там ми з тобою поза ефіром <laughs> так і розмовляли, і ти питала, чи готова я поставити все на карту заради слави. Ти сказала, ну, ми вияснили, що це не заради слави, так? Насправді, я ж, ну, сам за освітою, я архітектор. І я пропрацював в сфері архітектури, ну, десь приблизно 15 років життя. І буквально от, коли ми створили проект «BOTASHE», я повністю припинив всю діяльність і, ну, поставив якби все на музику. І зараз я займаюся суто музикою.
Круто! Класна історія.
Ну, тому от це, напевно, мій план Б.
Yeah. <laughs>
Музика.
Знаєш, Артем Пивоваров називає себе летючий ніндзя. Чи є в тебе подібне визначення себе? Або як тебе називають друзі?
Професор.
Професор.
То.
Правда, чому?
Я не знаю, це такі, ну, вони мене так частково підколюють. Ну, вони думають, що я міг би викладати, напевно, якийсь хіп-хоп науку в якомусь виші, знаєте.
Вау, то це ну, реально ще один план Б. План С.
Ну, типу того, так, коли відкриється якийсь факультет.
І знаєш, от наступне питання, вибач за нього одразу, прошу, перепрошую, його не дуже люблять артисти, але чому ти називаєшся Шершнем? В тебе таке звучне ім'я Олег Козачук.
Так.
Як з'явився Шершень? Чому саме Шершень?
Насправді, досить банальна історія. Я дуже давно, ну, почав займатися музикою, це ще було в школі. І тоді в нас був гурт з моїми однокласниками. І ми просто домовились і придумали одне одному нікнейми, і мені придумали Шершень. Я навіть не впевнений точно, чи я, ну, вірно пам'ятаю. Просто я, в принципі, любив завжди жовтий колір по житті. Можливо, це тому, бо в мене було досить багато різного там одягу жовтого кольору. І тому так. Але багато хто каже, і там в коментарях пише, і це, напевно, відповідає якось моїй творчості, що там Шершень жалить там своїми рядками, римами там і так далі. І, ну, в якомусь плані так і є, напевно.
Шершню, що тебе в житті взагалі змінювало?
Люди.
Люди, людські вчинки, ну, напевно, найбільше. І, не знаю, на мене дуже сильно таке якесь мотивуюче враження справляють люди, які через терни досягли успіху. Я дуже люблю такі всякі біографічні фільми, дивитись про музикантів, зокрема, і про спортсменів. Є дуже класний серіал Last Dance про Майкла Джордана на Netflix. Я подивився цей серіал, і я просто під таким враженням був. Ну, просто, і коли ти розумієш, що є люди, які настільки виняткові, що, ну, такі народжуються, типу, раз там на декілька сотень років. І, блін, хотілося б бути одним з таких людей.
Гадаєш, винятковість можна прокачати?
Звісно.
А що на тебе в житті впливає? Події, обставини? Чи ти така людина, яка сама впливає на події і обставини?
Я думаю, і так, і так. Ну, тобто я, в принципі, якось, не знаю, ментально, напевно, не вважаю себе прям якимось особливим. Що я там
Обраний.
супер та нео. Ось. Все, та як на всіх людей, звісно. Є події, які дуже радикальні зміни в житті. Ну, зокрема, ті події, які в нас в країні відбуваються, вони впливають на всіх людей дуже радикально. Але і величезна подяка людям, які впливають і роблять все від них залежне, щоб впливати на ці події, щоб пошвидше все налагодилось і закінчилось.
Все це в наших руках. Наскільки от взагалі, знаєш, так важко живеться шершню? От як це відображається в піснях?
Блін, я не знаю, в мене завжди якось, коли приходять такі роздуми, типу, що тобі важко, я завжди згадую просто людей, яких там я навіть особисто знаю, або яких, ну, про яких там чув, читав, бачив, яким важче, ну, в рази, в сотні разів. І це теж, ну, може, це погано прозвучить, теж в якомусь сенсі мотивує не розкисати, не опускати руки в плані, що, ну, все в тебе, ніфіга тобі не важко, все в тебе добре. І все буде добре.
А от якщо про творчість говорити, так, от що тобі хочеться в піснях реалізувати? Понити, повчити людей, як жити, порадіти або просто щось написати, щоб стати популярним?
Насправді, я коли пишу, от коли я записую нову якусь пісню, або там я тільки її написав, я завжди уявляю, для мене, напевно, квінтесенція, от, власне, музики — це live, це виступ. І от мені хочеться, ну, на даному етапі творчості, мені хочеться якихось крутих концертів, щоб прям люди кайфували від музики, там знали слова.
і щоб воно їх прокачувало. Але в той же момент я не роблю такої, ну, як прям танцювальної музики, та? Тобто, щоб от прям от всі пригали, там, стрибали. Тобто я якось намагаюся це поєднувати, тобто качову таку музику, але все-таки, щоб в ній були сенси, які, можливо, на концерті це не настільки важливо, але щоб вона була універсальна. Тобто ти міг і на концерті класно під неї качнутись, і в навушниках або в машині послухати і вже розібратися, про що ж там Шершень читає.
От Шершень читає, от Шершень займається творчістю, щоб подобатись дівчатам.
У мене є дівчина кохана, і, в принципі, я не ставлю таку <laughs> за мету собі подобатись там іншим дівчатам. Звісно, я думаю, кожному там чоловіку приємна увага там жінок, так само як дівчатам приємно, коли там чоловіки роблять компліменти. Тому це нормально.
Ти сказав про квінтесенцію музики, що для тебе це є живі виступи, і зараз є можливість наживо виступити у вікенді нової музики. Друзі, зустрічайте Шершень та Ксенія Івась. Спеціально для вас. Такий special. Окей, трошечки такого вступу.
Yeah. Промінь. Yeah. Хто для тебе авторитет, кого тебе запитав, хоч і мав перед тим до мети милі долати йти. Та як одинці вони би радо говорили тобі, не полетить твій борт. Та я вартиме тих, не вважаю ДПХ поводирі, викупає куди тиму, коли навколо дим, добре знає, хто ми є, не нав'язати нам сорт. Ей,
друже, не зважай на те, що будуть говорити тобі, бо насправді байдуже. Твої сумніви загонами я у голові лиш твої, друже. Не зважай на те, що будуть говорити тобі, бо насправді байдуже. Твої сумніви загонами є у голові лиш твої. Є. <laughs> Дякую тобі. Дякую тобі за цю чудову пісню. Друзі, це було для вас спеціально. Шершень і Ксенія Івась у вікенді нової музики. Крутий трек. Ну що, час запитати про те, яким буде наступний твій реліз.
Класним, я сподіваюсь.
Скорим?
Ну, та, скорим. Ні, якщо, насправді в мене є там, я трошки припас собі пару демочок, тобто є такі, є що показати. Я поки що насправді не вирішив, коли це буде. Я думаю, треба дати людям добре послухати альбом.
Не можна балувати так.
Дякую тобі за чудову розмову і прощаюсь з тобою до нових пісень. У нас в гостях був співак, сонграйтер Шершень, учасник реп-тріо BOTASHE.
До зустрічі! Йоу, всім привіт! На зв'язку Шершень з міста Лева. Якщо ви любите український реп та хіп-хоп, обов'язково підписуйтесь на Радіо Промінь, ставте свої пальці вверх, лайки і пишіть коментарі, більше 8 слів, пам'ятайте це. Ну, ви зрозуміли.